Ви прям тут. Так, чекайте, чекайте, групі залишайтеся. Кожній групі я даю ось таку ромашку, в центрі якої написано таке слово поезія. Ви ось тут втрьох попрацюєте, а ви сюди, хлопчики. Ну це ж треба, щоб хлопчики вибрали однакові цукерочки. Ось сюди. І так, кожна група працює. Для кожної групи я кладу фломастери. Любі мої, напишіть, будь ласка, слова асоціації, які у вас виникають з цим словом поезія. Якщо вам пелюсточок не вистачає, достатньо, можна на одній пелюстці писати кілька. Тобто домовляйтеся між собою. Оберіть того, хто гарно пише, оберіть того, хто представлятиме. І так, завдання зрозуміло. Пишемо слова асоціації. Великі, великі, щоб можна було прочитати. Бажано ось так писати на
Від любов до батьківщини.
Прекрасно. Можна трошки більше. Помаститися.
Ні.
Активніше, будь ласка, записуйте, будь ласка, активніше, завершуйте вже свої слова. Ну що, можна і з гумором підходити до цього слова.
Треба, щоб ви зачитали вас.
Завершуйте, будь ласка, зараз я вас Ще фломастера? Карінка, бери і пиши. Яка різниця? Роздаємо потім.
Ніяка не нормально. Скільки ще три.
Пишеш мені Пишеш. Есть.
Не
Завершуємо. Я бачу, хлопчики вже завершена ромашечка, дівчатка завершують. А тут ще ні. Тут дівчатка думають. Отже, активніше, будь ласка, думайте. У вас вже є ромашка. Давайте ми її прикріпимо, поки дівчатка думають. Можна сюди. А потім ми
Вау.
Трьох завершили. Сюди можна. Карішечка, правильно. Так, дякую. Дякую, ще одна ромашечка і ще дівчаточка сюди. Одна вище, друга нижче. Щас скотч.
Схопився скотч, зараз поможу. Так, уже вона не впаде. І ще одна ромашечка в нас має бути. Віталіночка, неси сюди. Так. Як вона так прикріплена? Ось так. Чудово. Тримай. Ось так. Що ж на їхній ромашці за слова? Вони писали слова асоціації.
Поезія.
Владик озвучить, так? Дуже цікаво.
Поезія. Щастя. Поезія – це те, без чого деякі люди не можуть прожити і дня. Це добро, ласка, почуття совісті, повага до поетів, які пишуть і відкривають суть у кожному вірші. Це серце, протиставлення злу, віра у Господа Бога Ісуса Христа, любов до батьківщини, любов до ближніх, повага до інших.
Гарно. Повага до інших. Я вам дуже... Вам сподобалося?
Да.
Сподобалася ромашка, так? Я вам щиро вдячна. Такі глибокі месенджі. Так, хто наступну ромашечку представляє? Ідемо до наступної групки. Каріна?
Ну, поезія – це перш за все духовне піднесення.
Каріна. Чудо.
Поезія – це ехо всіх людських переживань. Це розмальоване яскравими словами дитинство. Це суміш усіх людських почуттів. Це обдарованість, яка виникла разом з почуттями. Це близькість з Богом. Це душа, яку люди викладають на папері. Це духовна близькість із самим світом. Це неповторність внутрішнього світу, загалом людини. Це політ фантазії.
Дуже гарно. Вам сподобалося?
Да.
Дійсно, дуже гарно вишукана. І третю ромашку хто в нас представляє? Віталінка.
Поезія, згадка з дитинства, передання почуттів, відчуття любові, душевний зміст, отримання позитиву, хвилювання серця, відчуття тривоги, поклик з минулого, відлуння майбутнього, радість теперішнього, материнська любов.
Дуже гарно. Дуже гарно. Сподобалось? Немає заперечень? Чудово, я щиро вдячна. І саме сьогодні ви так гарно висловилися з приводу того, що таке поезія, свої асоціації, свої глибокі думки висловили. Я хочу, щоб ви звернули увагу, ось подивіться, такий у нас є плакат і написано «Почуття». Поезія може різні почуття викликати в людини, позитивні і негативні. І людина починає писати вірші, аби ці почуття, як ви написали на ромашці, дуже гарно вилити на папір. Отже, кожному з вас пропонується написати одну позитивну емоцію, а іншу негативну. Позитивні емоції ми будемо писати маркером червоного кольору, ось цій колонці зліва, а негативну маркером чорного кольору. Будь ласка, розпочнемо з Каріни. І так, давай.
Ну, загалом я, в принципі, не трошки Якби, особисто я, коли пишу вірші, у мене так виникає, що усі почуття разом складені. І до чого, ну, ненависть до чогось, до чогось любов.
Так, їх багато.
І це загалом, як ми вже там написали, це суміш усього. Ну, а зазвичай це із добрих рис тут.
Так, тут.
Ну, перш за все, це любов.
Любов. Я хочу сказати, не обов'язково під час написання віршів, а взагалі, які людина переживає почуття. Любов. Що ти напишеш в негатив, Каріночка?
Негатив, ну, мабуть, точно, що ненависть до чогось.
Ненависть, ненависть. Ось так переживає людина ненависть. І інколи це почуття також викликає бажання творити.
Наприклад, Шевченко.
Так, так.
У нього в кожному вірші була якась така неповторність і всі почуття разом взяті. Тобто він переживав за батьківщину, він ненавидів тих людей, які принижують бідне село.
І причому скрізь любов до цієї батьківщини.
Да.
Чудово.
Ну так.
Я знаю, що ти любиш дуже Шевченка, Танюшка. Дякую. І так, що ти
Я напишу зліва красним червоним маркером.
червоним, да, кольором.
Ну, я напишу щастя.
Напиши. Дуже гарно. З яких більшими пиши, щоб всі бачили. Великими пиши, там вже місця вистачає. Ось так.
Щастя.
Щастя. А то виходить щастя маленьке. І так, а в негатив.
А в негативі я напишу, наприклад, ось <laughs> ненависть.
Вже є ненависть, так.
Ненависть.
Який може бути ще такий негативне почуття?
Тоді. Якось так правильно сказати.
Ну, може, зло, може, сум там, чи сумнів. Ну, це все негативні почуття.
Страждання.
Страждання, дуже гарно. Страждання. Людина переживає страждання. А ви помітили, що позитивні емоції пишете маленькими, а негативні чомусь великими буквами? Давайте якось будемо. Дякую. Урівноважувати. Маріночка, що ти нам напишеш?
Так, ну, я напишу душевність.
Прекрасно. Душевність. Всі люблять задушевні вірші. Дійсно, в кожному вірші має бути душа. Душевність. Так, негативні почуття пишемо.
Так. Лицемірство. Можна?
Можна, звісно. Це те, чого ти не терпиш, так? Лицемірство. Думай. Наступний. Дякую щиро, Маріночка. Будь ласка, Віталінка. І так.
Душевний спокій.
Душевний спокій.
Дуже гарно. Душевний спокій. В такому сучасному світі, мабуть, кожен мріє про таке пережити. Так. Спокій. Так. А в негатив що ти напишеш?
Біль.
Біль. Дуже часто біль теж є причиною того, що людина творить, виливає свій біль в поетичні рядки. Можна? Катюша, йди. Ти так таємно не озвучуєш радість, ми вже здогадалися. І так, радість. А сюди що напишеш? Переживання. Дуже гарно, добро. Добро. Добро, а в негатив?
Зло.
Зло. Ось так слова антоніми. Добро і зло традиційно. Будь ласка, Владик.
Я напишу червоним фломастером напишу сміливість.
Сміливість. Сміливість, чудово. Сміливість. Можна більше.
Я напишу червоним фломастером.
Чорним. Угу.
Я напишу поганий настрій.
Так. Поганий настрій, якого треба уникати, дійсно. Поганий настрій. Так, думаємо про почуття емоції. Настрій. Дійсно, поганий настрій. Ми пишемо негатив. На, будь ласка. Давай, Юлечка.
Напишу творчість.
Творчість. Творчість. Ось такий позитивний процес творчості. Що ж ти напишеш в негатив?
Хвилювання.
Хвилювання, яке інколи заважає. Хвилювання. Мається на увазі небажані хвилювання, які приносять біль, я так зрозуміла. Ірина, ласточка. Будь ласка. Що ти пишеш? Лагідність. Ось так, потайки чорним, будь ласка. А тут що ти хочеш написати? Озвучуй.
Цинізм.
Цинізм. Цинізм. Думаю, всі згідні. Цинізм. Ще є колонки. Будь ласка, Женя. Ось таке пишеш, я не можу прочитати.
Співчуття.
Співчуття. Озвуч, будь ласка, потім пиши. Співчуття. А сюди?
Негативні емоції.
Негативні емоції. Ось так загалом пиши. Відразу негативні емоції. Негативні емоції.
Дякую тобі, Женечка. Будь ласка, Карина.
Я напишу патріотизм.
Що ти напишеш? Так, почуття патріотизму. Патріотизм. А чорний кольором?
Ну, і неврівноваженість.
Неврівноваженість. Так. Неврівноваженість. Хто ще хоче? Вже всі висловились?
А можна доповнити?
Доповнити хоче хтось? Просто є ще колонки, якщо є бажання, то можна ще. Каріна, будь ласка.
Ну, а що
Так, що б ми ще написали? Щирість. Чудово! Як я теж люблю це слово.
І,
Так, і?
мабуть, блюзнірство іноді в людей.
Так. І блюзнірство. Присядь. Вже не зовсім зручно. Що ти пишеш?
Пожертвування.
Пожертвування. Пожертвування. Пожертвування. Велике слово.
Або самопожертва.
Здатність пожертвувати своїм власним і негатив, що напише? Горе, яке буває, трапляється, будь ласка. Зараз, Каріночка, ще є для тебе колонка. Що ти пишеш, Яночка?
Ласкавість.
Ласкавість. Ласкавість. Чудово. І негатив.
Переживання.
Переживання. Може, трошечки незручно. Переживання. Ну йди. Вже завершить Віталінка цей плакат. І так, що у нас на підсумок? Повага. Так? Я здогадалася. Повага, а негатив? Що-що?
Страх.
Страх. Почуття страху, яке нас інколи сковує. Щиро вдячна вам за те, що ви дібрали так гарно такі важливі моменти нашого життя, як у колонку, де писали позитив, так і негатив. Як ви вважаєте, всі ці почуття спонукають писати вірші?
Да.
Десь приблизно в однаковій мірі, що позитивні, що негативні, так? Так. Людина переливає свої емоції на папір. Як ви вважаєте, якщо це негативні були почуття і перелиті вони у вірші, людині стає краще?
Да.
Чому?
Легше на душі. Вона звільняє душу від
Легше, так?
Так, так,
Тягара.
Можна?
тягар своєрідний згодом.
От, наприклад, якщо людина їй хочеться щось, наприклад, ось вона розстроєна чимось, вона йде до своєї мами, розказує їй все, їй стає легше на душі, вона не так переживає за когось, або стає радісною, бо вже горе, тягар зник на плечах, пройшов.
Дійсно. Тобто всі негативні почуття переходять у радість творчості. Виявляється, що поезія – це така своєрідна терапія людської душі, людського серця. Це ліки від болю, від всього негативу, так?
Не завжди.
Не завжди. Не завжди.
В той час, коли були репресії і коли не дозволялось писати правду, люди просто боялись уже щось написати про політику або про
Ну, це коли вони, ну, дійсно, так.
Але все
теперішню
Ну, це ми говоримо про окремі.
одно вони писали і зберігали їх у таємниці.
Мені теж здається, що все одно потайки писали. Це дійсно. Як може поезія лікувати людину? Я збираюся зараз робити.
Виявили.
Перевірити. Ось так
Ви собираєтесь відділити від горя і від
Я збираюся, по-перше, відділити позитивні емоції від негативних.
щоб не перетворилися на горе.
Ось я це так сміливо роблю. Так. Ось так від негативних. Забираємо негативні почуття і сміливо знищуємо.
Щоб лишилось тільки добро.
Навіщо?
І було все добре.
Тому що ми маємо боротися з негативними почуттями.
Щоб тільки було гативне.
Звісно, ми маємо жити позитивними емоціями, знищувати негативізм в собі. І поезія, зокрема, як така своєрідна психотерапія лікувальна, цьому допомагає. А ще я хочу звернутися до вас з такими словами, що пам'ятайте про те, що вірші теж мають читачу нести позитивні емоції. Десь нотки оптимізму мають бути присутні обов'язково, тому що хтось може почитати ваші вірші, і щоб вони не викликали вже таких надто страждань чи болю. Так, звісно, ви бажаєте, щоб викликали краще позитивні почуття. Я хочу, щоб ви зараз звернули увагу на вислів вчителя Василя Сухомлинського, який написав для нас: «Дбайте, щоб слово вилетіло з гніздечка співучою пташкою і раділо красі навколишнього світу». Я думаю, що цією пташкою і є наша ластівка. Мені цей вислів асоціюється з нашою студією. Так хочеться, щоб ваше поетичне слово, щоб ваші думки щирі, що йдуть з того серденька, про яке ви сьогодні говорили і писали, щоб воно вилетіло в небо, в чисте, безхмарне світле небо вільною пташкою, щоб допомагало вам в цьому світі жити світлими моментами життя. І пам'ятайте, зверніть ще раз увагу, залишились лише позитивні почуття. Я хочу, щоб ви дивилися на цей плакат і пам'ятали, що поезія, як і життя, це великий позитивний момент.
Зараз я вам пропоную висловити свої власні думки. Ми так трішечки підійшли до очікуваних ваших результатів. Зараз звернемо увагу, чого ж ви чекали на кінець заняття. І хотілося б почути, які ви висновки зробили з цього, можливо, якісь враження свої сказати. Якщо дозволите, я трішечки зачитаю. Більше знати про поезію, поспілкуватися, дізнатися більше про поезію, пізнати більше про все, вміння дискутувати, почути нові думки.